Не грали ми, а нами дограють. І звуки пахнуть кольорами, фарби. А ти питаєш, де береться лють, коли навколо темно-сірі барви? І ти не граєш, просто дограєш. Літає м'яч на полі між гравцями. Стратегії нема. Ти просто б'єш. Холодний душ ніяк не приведе до тями. Слова в розмові мають свій калібр. Під тиском й швидкістю на виліт. У голові літають сотні діб. А нами дограють, бо ми безсилі. Де сили взяти й не робити пас, і відчувати поле під ногами, щоб зрозуміти перший раз. Не грали ми, а догравали нами.